Підсумковий річний випуск новин підбиваємо першою в історії каналу кінонагородою під неочікуваною назвою «Кінонюс». Отже, погнали! Грета Гервіг. Режисерка, що до цього знімала досить непогані авторські, проте не найкасовіші фільми. Цього року просто зірвала всі вершки. Режисерка зняла найкасовіший фільм року, при цьому ще й написала до нього сценарій. І наразі претендує на призи в найпрестижніших кінопреміях. Так, все це про фільм «Барбі». Тому 2023 рік – це точно рік прориву для Грети Гервіг. Тейлор Свіфт, максимально некіношна співачка цього року, випустила концертний фільм і якимось чином примудрилась зібрати у прокаті 250 мільйонів доларів, а сукупний акумульований дохід співачки за цей рік перевищив мільярд доларів. Дійсно, один з найбільших проривів року. Екранізації відеоігор. Цей рік став дійсно роком екранізації відеоігор. 2023 подарував нам екранізації «Останній з нас», «Брати Супер Маріо», Гран Туризмо, Twisted Metal, Підземелля і дракони. А наступного року нас очікує ще більше екранізацій, найбільшими з яких будуть екранізація Fallout і Borderlands. В цілому, якщо раніше ігри випускали по фільмах, то тепер все помінялось місцями. Штучний інтелект. Цей рік точно став роком для ШАІ. Такі сервіси, як ChatGPT, Bard та інші, вже не просто інструмент для розваг, а повноцінна робоча модель, що може частково заміняти людей. Недарма сценаристи і актори влаштували найдовший за всю історію страйк в Голлівуді, вимагаючи, щоб студії припинили експлуатувати ШАІ. Також в номінацію цього року могли потрапити Райан Гослінг за роль Кена у фільмі «Барбі», його несподіваний вокал у хіті «I'm Just Ken», український мультфільм «Мавка лісова пісня» і його неймовірні українські і міжнародні касові збори. І Педро Паскаль за його здатність швидко підписувати контракти. І в номінації «Прорив року» перемагає Грета Гервіг. Режисерка дійсно змогла випустити дуже популярний фільм, що став цілим медіаявищем, і зміг зібрати найбільшу кінокасу року, тому заслужена перемога у цій номінації. Джонатан Мейджорс за найбезглуздіші похорони акторської кар'єри. Сімейна сварка з колишньою вартувала актору кар'єри, а з нею і мільйонних контрактів від кіностудій. Мейджорса було звинувачено в домашньому насильстві, а після цього відсторонено від контракту з Марвел. На жаль, для актора одна помилка вартувала забагато.
Фільми DC за найпровальніший супергеройський рік. Просто оцініть цифри. Шазам Лють богів 133 мільйони світових касових зборів при бюджеті 125 мільйонів. Флеш 270 мільйонів при бюджеті 220 мільйонів. А також Синій жук 129 мільйонів при бюджеті 104 мільйони. Тобто 532 мільйони касових зборів при бюджеті на виробництво 449 мільйонів. Тому заслужена номінація на провал року. Фільм «Марвели», мабуть, одна з найпровальніших стрічок цього року і точно найпровальніша серед фільмів Марвел. Стрічка про жінок-супергероїв настільки погано показувала себе в прокаті, що Дісней просто припинив подавати звітність у відкритий доступ після перетину цифри 205 мільйонів і випустив фільм у цифровий реліз. Хоча це може здатись великою цифрою, все перекриває бюджет фільму, що складає 220 мільйонів. Нестримні 4 за провалену ностальгію. Четвертим у списку йде четвертий фільм пенсіонерської франшизи. Сталлоне і компанія знову збираються разом, і на цей раз з рейтингом R і 100-мільйонним бюджетом, більшу частину якого, схоже, витратили на ліки акторам. Дуже поганий бойовик прогнозовано провалився у прокаті, зібравши всього 40 мільйонів. Не врятувало стрічку й навіть те, що її офіційно показували у Росії. Тому заслужена номінація на провал року. Також в номінацію цього року могли потрапити студія Lionsgate, що досі продовжує прокат своїх фільмів у Росії, грузинська студія Bravo Records, що дублює голлівудські фільми російською і в обхід санкцій виконує так званий паралельний імпорт дубляжу, наймаючи акторів із Росії. Роберт Родрігес, що цього року зняв два суперпровальних фільми «Діти шпигунів Армагеддон», а також «Гіпнотик», він же під гіпнозом з Беном Аффлеком в головній ролі. І в номінації «Провал року» перемагає DC із трьома підряд касовими провалами. Заслужена перемога у номінації. Найдовший страйк сценаристів і акторів в Голлівуді. «Аватар. Шлях води», що цього року став найкасовішим фільмом всіх часів. Шалений успіх «Мавка. Лісова пісня» в українському і світовому прокаті. Барбенгеймер. Мем, що вийшов із-під контролю. Також в номінацію могли потрапити призначення Джеймса Ганна керівником студії DC і повний перезапуск комікс кіно Всесвіту, повернення Боба Айгера на посаду керівника Дісней після гучного провалу його попередника Боба Чапека. Кращий прокатний рік для українськомовного кіно.
І в номінації «Подія року» перемагає страйк сценаристів і акторів в Голлівуді. Протест, що зумів повністю зупинити роботу медіахолдингів і приніс індустрії розваг США шалені збитки. Актори і сценаристи захистили свої права, проте не в повній мірі. В будь-якому разі розплачувати за страйк будуть глядачі, що мають ще довше очікувати нових фільмів і шоу, а також змиритися з підвищенням вартості підписки на стрімінги. Українські працівники театру і кіно, що загинули на війні проти Росії. Номінація, у якій немає інших кандидатів, адже цього року в бойових діях загинули визначні культурні діячі українського кіно. Шана і глибока повага героїзму всіх людей, що поклали своє життя заради України. Серіали, що найбільше піратили в 2023 році за версією BitTorrent. Третє місце у супергеройського серіалу «Локі». Друге місце займає серіал по всесвіту зоряних війн «Мандалорець». Ну і перше місце займає екранізація гри «Останній з нас». Також стало відомо, який контент найбільше переглядали глядачі Netflix в 2023 році. На жаль, офіційні дані представлено платформою лише за першу половину року. Тому в списку немає всіх релізів, що вийшли у другому півріччі. Отже, список найпопулярніших серіалів виглядає так. Третє місце – корейський серіал «Слава», перший сезон якого переглянули 622 мільйони годин. Друге місце – другий сезон «Джині і Джорджія» 665 мільйонів годин переглядів. Ну і перше місце – «Нічний агент», перший сезон якого став найбільш рейтинговим сезоном цього року. Серіал переглядали 812 мільйонів годин. Список найпопулярніших фільмів виглядає наступним чином. Третє місце – «Евакуація 2», 202 мільйони годин переглядів. Друге місце – «Лютер. Сонце на спаді», 210 мільйонів годин переглядів. Ну і перше місце – «Мати», 249 мільйонів годин переглядів. Якщо ж говорити про не зовсім офіційні рейтингові показники, то за даними статистичного порталу FlixPatrol, найпопулярнішими фільмами і шоу цього року стали: третє місце посів серіал «Відьмак», на другому місці минулорічний хіт «Венздей» і перше місце у шпигунського серіалу «Нічний агент».
Третє місце у бойовика "Мати" з Джей Ло в головній ролі. Друге місце продовження іншого бойовика "Евакуація 2" з Крісом Гемсвортом. Ну а перше місце посів детектив Лютер з Ідрисом Ельбою. Третє місце у серіалу "Фундація". Друге місце посіло ранкове шоу з Дженніфер Еністон і Різ Візерспун. Ну і перше зайняла спортивна комедія "Тед Лассо". Третю позицію по переглядам зайняв фільм "Мистецтво обману". Другу позицію зайняв фільм "Тетріс". А лідирував цього року комедійний бойовик "Небезпечне побачення". Третє місце посів бойовик "Річер". Друге місце у "Персні влади". Ну а перше місце по переглядам посів серіал "Джек Райан" із зіркою "Офісу" Джоном Красінський в головній ролі. Третє місце у фільму Гая Річі "Операція Фортуна". Другу позицію зайняла стрічка зі Сталлоне "Самаритянин". Ну і лідирував цього року фільм "Моя провина". Третє місце серіал "Сучасна сім'я". Друге місце у "Анатомії Грея". А лідирував по переглядам дитячий мультфільм "Блюї", він же Блакитний. Третю позицію займає анімаційний фільм "Елементалі". Друга позиція у "Енканто". Ну а перша у "Моана". Третя позиція у серіалу "І просто так". Друга позиція у "Спадкоємці". Ну а найбільше 23-го року дивились "Останні з нас". Третє місце у психологічної драми "Не хвилюйся, крихітко". Друга позиція комікс екранізації "Чорний Адам". Ну і перша позиція у байопіку "Елвіс". Третє місце у молодіжної комедії "Сабріна". Друга позиція ковбойського серіалу "Єллоустоун". А перше місце сатиричного мультсеріалу "Південний парк". Третє місце посів фільм "13 хвилин". Друге місце анімації "Собачий патруль". Перше місце 23-го року зайняв фільм "Топ Ган Маверік".
На сервісі продажу контенту iTunes цього року найбільше дивились. Третє місце у "Аватар. Шлях води". Друге місце "Джон Вік 4". А перше місце посів анімаційний фільм "Брати Супер Маріо" у кіно. Що стосується трейлерів, то цього року найбільше переглядали. Третє місце у трейлера продовження мультфільму "Людина Павук". Друге місце у Оппенгеймера. Ну а перше місце по переглядам цього року посів трейлер фільму "Барбі". Десяте місце у "Людина Мураха та Оса. Квантоманія". Дев'яте місце зайняв мультфільм "Стихії". Восьме місце у бойовика "Місія неможлива. Розплата. Частина перша". Сьоме місце у live-action екранізації "Русалонька". Шосте місце зайняло продовження мультфільму "Людина Павук крізь Всесвіт". П'яте місце у Віна Дізеля і його сімейного фільму "Форсаж 10". Четверте місце у комікс екшену "Вартові галактики 3". Третє місце зайняв фільм Крістофера Нолана "Оппенгеймер". Друге місце неочікувано займає мультфільм "Брати Супер Маріо" в кіно. Ну і перше місце у сатиричної комедії "Барбі". П'яте місце займає фільм "Велика прогулянка". Четверте місце у "Памфір". Третє місце "Люксембург, Люксембург". Друге місце "Довбуш". А перше місце займає "Мавка. Лісова пісня", що зібрала 155 мільйонів 697 тисяч гривень.
Канал про кіно вітає зі святами. Канал про кіно вже цілий рік з вами. Канал про кіно, новини регулярні. Канал про кіно, перегляди захмарні.